Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на поширену помилку наших студентів, які дуже часто кажуть "соус до салату" англійською мовою. В англійській мові соус до салату має свій термін – це salad dressing. Salad dressing. І, можливо, це дивно, адже ви знаєте, що dress – це одяг. Проте слово dressing походить від древньоанглійського слова dressing, що означає прикрашати. До речі, його також використовують, коли говорять про одяг, який прикрашає людину. Тож salad dressing прикрашає салат. Це заправка для салату. Тому кажемо не соус до салату, але salad dressing. Тепер щодо самого слова соус. Багато учнів припускаються помилки, вживаючи слово соус англійською мовою. Вони кажуть саме так, соус. А англійці можуть зрозуміти це джерело, source. Тому правильно треба сказати просто sauce, sauce, а не соус. Бо sauce – це загальний термін для рідкої або кремоподібної приправи, яка додає смак до страв. Це може бути томатний соус, соус для макарон або соус до барбекю. Tomato sauce вживається до макаронів, до пасти. Barbecue sauce – до страв на грилі. Tartar sauce – до риби та морепродуктів. Soy sauce – до суші або азіатських страв. Chocolate sauce – до десертів, наприклад, морозива. Але є ще й слово gravy. Gravy – це підливка, яка готується на основі соків, що залишаються після запікання та смаження м'яса. Її зазвичай згущують борошном або кукурудзяним крохмалем і додають спеції. Gravy має характерний насичений смак м'яса, тому використовується тільки для м'ясних страв. Можна також подавати до картопляного пюре. Отже, коли ми вживаємо соус, то ми маємо широкий спектр страв від пасти до солодких десертів. А gravy завжди асоціюється з м'ясом або гарнірами на основі картоплі. Отже, якщо вам подають пасту чи рибу, то просите соус. Якщо у вас м'ясо чи картопля, gravy, підливка. Але якщо йдеться про салат, то вживаємо тільки слово salad dressing. Отож, бажаю вам смачного і щасливого нового року!